Усім доброго дня, вітаю вас на каналі. Сьогодні в продажі Mercedes Vito, шістсот тридцять восьмий кузов, сто десять, два і два дизель, автомобіль дві тисячі третього року. Автомобіль є власного користування понад шість років. Автомобіль вставлені нові шини, весь збережений, доглянутий, обслужений, без будь-яких нюансів. В автомобілі також присутній фаркоп. Зверху є додаткові релінги. Автомобіль свіжо перетонований, зроблений тільки салон. Автомобіль без м'ятин, в хорошому стані. Лобове також замінено. По мотору зауважень немає. Все, що потрібно автомобілі, завжди вчасно мінялося. Шини нові. Салон новесенький. Пробіг в автомобіля рідний триста тридцять вісім тисяч. Також є кондиціонер, все повністю працює. П'ятиступка. Потолок чорний. Задні також є ремні трьохточкові, колонки. Такий автомобіль салон. Кожна сідушка має ремінь.
Отже, нагадую, Mercedes Vito сто десять, два і два дизель з оригінальним пробігом триста тридцять вісім тисяч, Пасажир, автомобіль на нових шинах, на кондиціонері, на новому салоні. Автомобіль повністю весь доглянутий, збережений, обслужений. Кого зацікавив автомобіль, знаходиться в місті Тернопіль, можна будь-який час під'їхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Фотографії та ціна в телеграм-каналі або Instagram. Телефонуйте.